А, і так, сьогодні в нас урок з алгебри, і ми з вами а, сьогодні починаємо дуже таку важливу тему, яка називається перетворення графіків функцій. І так, запишіть сьогоднішню дату двадцять друге одинадцяте двадцять третє. Класна робота, тема уроку перетворення графіків функцій. Перед. Так, вибачте, я в школі, і тут мені дуже незручно писати з ноутбука. Перетворення графіків функцій. Так, ми сьогодні з вами познайомимось, мабуть, якщо встигнемо, з вісьмома перетвореннями, якщо не встигнемо, то хоча б з чотирма перетвореннями графіків функцій. Про що буде йтися в цій темі? Ви знаєте, на сьогоднішній день чотири види різних функцій. Це лінійна функція kx плюс b, графіком якої є пряма. Ви знаєте функцію квадратичну х квадрат, графіком є парабола, якщо схематично зображувати, ну так, дуже схематично, то ви знаєте, що графік виглядає ось так. Ми будуємо його за таблицею, таблиця завжди незмінна. Так і для кореня. Коренева функція, таблиця теж незмінна, і схематично графік виглядає ось так. Ну і третя, четверта функція, яку ви знаєте, це функція k поділити на х. Функція називається обернена пропорційність. Тут, в залежності від k, для кожної функції своя індивідуальна таблиця. І схематично графік виглядає або ось якось так, коли k додатнє число, або якось ось так, якщо k число від'ємне. А ще ми познайомились з вами нещодавно з функцією модуль х, яку теж можна вважати п'ятою такою базовою функцією, графіком якої а, є дві бісектриси першої та другої координатних чвертей. Тобто це два проміння, які ділять першу та другу координатну чверть навпіл, вони йдуть по діагоналям клітинок. Це в нас графік функції y дорівнює х, його ще називають галочкою. Тобто це п'ять основних графіків. Ну, хотіла сказати, що в цій темі з прямою ми будемо менш всього працювати. Більше всього в нас будуть ось ці чотири останні графіка функцій. І так, в чому ж суть перетворень графіків функцій? Поставимо задачу так. Ми, наприклад, знаємо, як виглядає графік функції х квадрат А як, знаючи це, побудувати графік функції, наприклад, х квадрат мінус два? Як ці графіки будуть пов'язані? Або, наприклад, такий графік х мінус два в квадраті. А, Сьогодні ми з вами з'ясуємо такі речі, що всі ці графіки можна отримати, ну, другий і третій, можна отримати з графіка функції х квадрат якимись геометричними перетвореннями. І так, а, напишіть, будь ласка, перше римське. А, Перше перетворення буде нам казати, як з графіка функції f від x дістатися графік функції f від x плюс a, де a – це будь-яке число, не рівне нулю, бо якщо е, воно дорівнює нулю, то це нас не дуже цікавить. Можете ще в дужках записати: додаємо до функції. Додаємо до функції. Так, так ось. А, якби ми побудували би по точкам графік, наприклад, х квадрат, х квадрат плюс два, то ми б побачили, що всі точки графіка а, паралельним перенесенням переносяться вгору на дві одиниці. Так ось, а, якщо я хочу побудувати графік функції f від x плюс a, знаючи, як виглядає графік функції f від x, то треба а, паралельним перенесенням перенести графік f від x вгору на одиницю, якщо число а додатнє, і вниз на одиницю, якщо число а від'ємне. Напишемо це словами так. Графік f від x а, паралельним перенесенням, паралельним перенесенням а, переносимо вздовж О Y. Переносимо вздовж О Y. Якщо ми додаємо додатнє число, якщо число А додатнє, то ми рухаємо вгору. Якщо число А від'ємне, то рухаємо вниз графік. Ну, поки що, може, нічого не зрозуміло, покажу це на прикладі. І так, візьмемо приклад один такий.
Нас просять побудувати графік функції х квадрат плюс один. Я міркую таким чином. Ця функція не є чи суто квадратичною, да, бо тут ще якесь плюс один. Я знаю, як виглядає графік базової функції х квадрату, да, тобто це наша допоміжна функція. Графіком є парабола, таблицю я ще раз писати не буду, я казала, що її треба просто запам'ятати на пам'ять. А далі я дивлюсь, що я до всього х квадрату додаю один. Якщо я до всієї функції додаю один, то графік рухається вгору на одну одиницю. Я це буду показувати так: стрілочка вгору і поруч число один. Як це буде виглядати на практиці? Дивіться, діти. Ми а, креслимо систему координат. А, давайте згадаємо, через які точки проходить графік функції х квадрат. нуль, нуль, один, один, і їй симетрична точка, тобто мінус один, один. Далі два, чотири. А ось далі там три, дев'ять, я не буду вже малювати три, дев'ять, бо мене зараз цікавить ось щось. У нас п'ять точок параболи. Я проводжу це пунктиром, бо це мій допоміжний графік. Це графік х квадрата. Взагалі, якщо ви пам'ятаєте, у нас є шаблон параболи, я вам видавала його. Можна це зробити за допомогою шаблона. Тоді х квадрат ми прикладаємо вершину параболи до початку координат, але пам'ятайте, що на вашому шаблоні один одиничний відрізок – це дві клітинки, тому треба розставити масштаб грамотно. А тепер дивіться, що відбувається, коли я графік рухаю на одну одиничку вгору. Всі точки графіка пересуються вгору, тобто точка нуль, нуль здвигається ось сюди вгору, в точку нуль, один. Далі точка типу один, один вгору на один. Всі точки, всі ці п'ять точок пересуваються на одиничку вгору. А далі ці вже червоні точки ми поєднуємо лінією. Ну, я тут на комп'ютері, мені, я вам вже казала, не дуже зручно малювати, тому в мене вийшло не дуже гарно. Обов'язково підпишіть, що це одиничка. І ось ця червона лінія – це графік функції y дорівнює х квадрат плюс один. Якщо ви це будете робити за допомогою шаблона, я, може, в школі покажу вже, коли ми зустрінемось, це буде простіше. Тоді не треба малювати допоміжний графік, можна просто брати шаблон і пересувати вгору, вниз і обводити шаблон, але робити це охайно. І так, чи є запитання по а, цьому прикладу?
Е, Тобто збігаються ось ці от е, точки, так, вверх.
І точки графіка паралельно переносяться вгору на один, рівно на одну плюс один.
Тому що там плюс один, так?
Якщо б було б, наприклад, плюс три, то вони б здв- е, рухалися би на три одинички. Напишіть, що це був приклад один. Давайте ще один приклад, приклад два. Візьмемо ось такі, теж на цей тип перетворень. Візьмемо y дорівнює, наприклад, корінь з х відняти два. Це двійка в мене така кривенька. І так, як я міркую? Тобто завдання в нас яке? Побудувати графік ось цієї функції. Як я повинна міркувати? Що графік цієї функції схожий на відомий нам графік корінь із х, так? Тобто це базова наша функція. Про базові функції ми говорили на початку уроку. А тепер дивіться, я від цього кореня відняла двійку. Що тоді буде відбуватися? Якщо я від функції віднімаю число, то графік рухається або вгору, або вниз. Віднімаю, тому вниз. Так? Тобто, якщо я додаю, то графік рухається вгору. Якщо віднімаємо, то вниз на дві одинички. Тепер давайте згадаємо табличку для графіка функції y дорівнює корінь із х, через які точки проходить цей графік. Якщо ви це забули, рекомендую подивитися урок, який був у нас у вересні. Я нещодавно його, мені здається, скидувала вам в групу. Там ми говорили про те, як виглядають графіки функцій основних. І так, нуль, нуль, далі точка один, один, ось вона. Далі точка чотири, два, ой, вибачте, чотири, два, і дев'ять, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, три. Ось через ці чотири точки ми проводимо лінію, яка буде зображувати схематично графік y дорівнює х квадрат. Ось пунктирчиком. Взагалі в цій темі я рекомендую завести кольорові олівці чи ручки, це дуже зручно, щоб ви виділяли різним кольором графіки різного типу. Тепер дивіться, що треба зробити. Бачите, я трошки не продовжила вниз. Всі точки графіка y дорівнює корінь із х треба пересунути вниз на дві одиниці, так? Тобто точка нуль, нуль куди рухається? В точку нуль мінус два, ось вона, бачите?
Так, точка типу один, один пересується в точку один, мінус один. Точка типу чотири, два на дві одинички вниз вона буде перетина, ну, лежати на вісі іксів. І точка типу дев'ять, три буде дев'ять, один. Так? Тобто по ігрекам ми спускаємось на дві одинички. І ось ці точки ми вже поєднуємо сплошною лінією. Червона, наприклад, можете просто сплошною олівцем. І підписуємо це корінь із х мінус два. Це був перший тип перетворень, де ми рухали функцію. Тобто ми до функції додавали чи віднімали число, і тому графік рухався вздовж вісі, яка пов'язана саме з функціями, вздовж вісі y. Можна це стирати?
Подождите, пожалуйста.
Добре, коли можна буде, скажете, так? Так, я поки що зроблю перелік учасників, якщо можна. Давайте. Ви ж а не бачите, так, те, що я зараз роблю?
Ні.
Не всі є сьогодні. двадцять п'ять учнів, це небагато.
Все, можно стирать.
Так, добре. Ой, добре. Стираємо. Напишіть, будь ласка, друге римське. Що таке буде друге римське? Другий тип перетворень. Він буде казати про те, як з графіка функції f від x достатися графік функції f від x плюс a. Оберніть увагу, що означає така от форма запису f від x плюс a. Тобто ми будемо брати нашу функцію і в ній замість до х додавати якесь число. Не до всієї функції, а лише до х. Так? В дужках запишіть, додаємо до аргументу. Х ми називаємо інакше аргумент. Додаємо до аргументу. Так, так ось що буде відбуватися, якщо ми будемо додавати до х? Ми будемо теж паралельно переносити графік, але вже не вздовж вісі y, а вздовж вісі іксів. І так, напишемо так: графік буде рухатися, графік буде рухатися, буде рухатися, рухатися вздовж Вздовж. В мене урок зараз, вибачте, з моїм класом. О х на А одиниць. На А одиниць. Якщо число А додатнє, то, як це не парадоксально, будемо рухатись в ліву сторону. Написали вліво. А якщо число А від'ємне, то навпаки будемо рухатися вправо. Так, діти, ви розумієте те, що там написала? Бо я не дуже гарно тут можу писати. Так, це слово вправо, а вище вліво. І так, є запитання до цього. Давайте подивимося, як це буде на прикладі. І так, приклад три. Щоб ви розуміли, що означає додати до ікса, зараз поясню. Наприклад, нам треба побудувати графік функції f від x мінус два в квадраті. Як треба міркувати? Ну, взагалі, це якась дужка в квадраті, да, в дужках х в першому степені. Тобто такого графіка ми ще точно не малювали, це не пряма, бо тут дужка в квадраті, так? Але схожий графік, можна сказати, допоміжний. Це х квадрат, парабола. Але тут від х відняли два d всередині квадрату. Тобто можна сказати так, у функції х квадрат аргумент це х. Саме від х відняли два, а потім піднесли до квадрату. Тобто це буде саме ось цей тип перетворень, коли ми додаємо чи віднімаємо до аргумента. Якщо я відняла два, то рух буде по вісі іксів в яку сторону? З віссю іксів, запам'ятайте таку фразу, все навпаки. Якщо відняли два, то в праву сторону на дві одинички. А як саме це буде ам, відбуватися на практиці? Тобто ми малюємо графік y дорівнює х квадрат. Ми вже повинні запам'ятати назавжди точки, через які проходить графік. нуль, нуль, один, один і симетрична їй точка, мінус один, один. Точка два, чотири, два, три, чотири. Ось вона. І їй симетрична точка. Далі три, дев'ять, але не будемо так детально, досить ось цих п'ять. Ми бачимо все одне, як виглядає наша парабола. Ось ми побудували графік y дорівнює х квадрат.
Це схематичний, допоміжний графік. А тепер дивіться, всі точки графіка, ці п'ять наших важливих точок, рухаються на дві одинички в праву сторону. Тобто точка нуль, нуль пересунулась в точку два, нуль, точка типу один, один пересунулась в точку три, один, так, тут три в нас буде. Точка мінус один, один, раз, два, ось сюди пересунулась в точку один, один. Ось та, ця точка на дві сюди, і ця точка на дві сюди. І бачите, ми отримали п'ять точок, які ми позначаємо червоним кольором. Ми їх, так, щось в мене не дуже гарно вийшло їх поєднати. Зробимо так, спочатку донце, потім ці віточки. І підписуємо графік. Червоний графік – це х, х мінус два в квадраті. Так, вісь іксів підпишіть, вісь ігреків. Так. А чи є запитання по цьому графіку? Немає? Чи встигли?
А тобто тільки по вісі X здвигаються, так?
Так, якщо ми додаємо до х, то рухаємо по вісі іксів.
І ну по Y теж, але
І в протилежну сторону. Якщо додаємо додатнє число, то рухаємо не вправо, а навпаки вліво. А якщо від'ємне, то рухаємо в праву сторону. Так, якщо це зрозуміло, давайте ще один графік на це перетворення зробимо. Приклад чотири. Візьмемо такий. Y дорівнює корінь, під коренем буде х плюс два. Скажіть, будь ласка, ну саме таку функцію ми не вміємо з вами малювати, так? Схожа з цих базових функцій, про які ми казали на початку уроку, яка функція? На яку функцію це схоже? На корінь із ікса.
гіпербола.
На корінь із ікса. Ну, не гіперболу, це коренева функція, це схоже на корінь із ікса. А скажіть, будь ласка, що е, тут відбулося? Тут всередині кореня, тобто під коренем, не поза коренем, а під коренем е, додали двійку, так? Що тоді буде відбуватися? Якщо ми до ікса,
Мгм. Х квадрат.
Вліво буде рухатися.
корінь із ікса, не х квадрат, корінь із ікса вліво на дві одинички. Тобто ми будуємо допоміжний графік, корінь із ікса. Дивіться, діти, я вже казала, що навіщо я вам видавала графік, е, шаблон параболи, так? Бо за допомогою цього графіка Ми можемо а, побудувати не тільки м, параболу, ми можемо будувати і корінь. Да? Тому можна буде просто прикладати шаблон і рухати шаблон, і обводити його. Так буде дуже швидко. І так, дивіться, ось у нас нуль, нуль. Далі для кореня які точки йдуть? один, один. Далі два, три, чотири, два, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, три, дев'ять, три. Так, це пунктиром ми будуємо, бо це в нас допоміжний графік. Це ми побудували корінь із ікса. Цю табличку, як я казала, треба просто вивчити. І так, далі що ми робимо? Корінь із ікса рухаємо на дві одинички в ліву сторону. Тобто ось ця точка нуль, нуль переходить в точку мінус два, нуль. Точка типу один, один переходить ось сюди. Точка типу чотири, два переходить в два, два. І точка дев'ять, три переходить в сім, три. І ось тепер ми це поєднуємо все. Ой, вибачте, зачекайте. Поєднуємо сплошною лінією і пишемо суцільною лінією. Корінь із х плюс два. І так, якщо є запитання, чекаю ваші запитання. Є? Діти?
Думаю, що ні.
Так, добре, дивіться, а, у нас залишилася одна хвилина до кінця уроку, тому ми, мабуть, зараз закінчимо. На другому уроці е, ми будемо розбирати ще, ну, як можна більше а, типів перетворень, там будуть ще два типи, і, може, закріпимо те, що ми зараз робили. Тому на, сю, е, ну, на цей урок закінчимо, можете йти на перерву. До зустрічі через десять хвилин.
До зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.